По відео вам показую, наскільки цей карбонат виходить соковитим. А який він на смак. А ви приготуйте, спробуйте і дайте мені зворотній зв'язок. У мене тут красивий шматочок битка, і я його зачищую від жиру. До речі, м'ясо ви можете взяти будь-яке на ваш смак: яловичину, індичку або навіть курку. Биток я розрізала навпіл, і у мене вийшло два ось таких гарних шматочка. І зараз я їх буду засолювати сумішю для соління від Вінницького м'ясника. Це крафтові суміші для соління, в яких міститься різнофракційна сіль, в тому числі нітритна. Основа у цих сумішей однакова, а відрізняються вони складом спецій та прянощів. Також у складі сумішей для соління від Вінницького м'ясника немає жодних хімічних домішок, ніяких емульгаторів, ніяких стабілізаторів та ніяких барвників. Кожен шматочок м'яса загортаю в харчову плівку і залишаю засолюватись на 3 доби у холодильнику. М'ясо таким чином буде маринуватися у власному соці. 3 доби минуло, з м'яса знімаємо плівку, загортаємо його в фольгу і відправляємо запікатися в холодну духовку при температурі 75 градусів на 3,5 години. Таке м'ясо можна їсти і одразу, але буде краще, якщо ви дасте йому повністю охолонути. Я м'ясо прибрала на ніч у холодильник. Карбонат має дуже красивий розріз, він неймовірно соковитий, і ви обов'язково маєте його приготувати та спробувати. Така м'ясна нарізка буде виглядати прекрасно навіть на святковому столі.